Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів. З вами Ірина. Ось така красуня у мене розквітла. Це Kaoda Twinkle. Як ми, орхолюбителі, пишаємося і чекаємо домашнього цвітіння, тому що воно найцікавіше. І це у мене домашнє цвітіння. Не усі можуть подружитися з цим сортом, але я знайшла до неї підхід. Кажуть, що голландська каода більш проблемна. У мене азіат. Купувала її не в дуже доброму стані, у неї було дуже мало коріння і 2 чи 3 листа. Зараз же вона мені наростила чудові два листочка. Ось такі. І погляньте, яке гарне в неї коріння. Посаджена вона у мене в кору мілкої та середньої фракції орхіату з додаванням різаного мха сфагнуму. На дні стаканчика керамзит. Орхідейка безпроблемна. Поливаю я її проливом і практично до повної просушки. В теплий період року полюбляю замачувати десь на півгодинки. І вона себе дуже гарно, чудово почуває. Тепер погляньмо на ці чудові квіти. Контрастна біла губа на фоні темно-бордових винних відтінків пелюсточок. Усе залежить від освітлення. На початку відео я вам показала гру відтінків каоди. Квіточки блискучі, з переливами, воскові, плотної текстури, ніби шкіряні.
Має також тоненький білий ободок по краям пелюсточок. Квіточка 6 см в діаметрі. У неї компактна розетка і все чудово. Має дуже приємний квітковий аромат з нотками троянди та ірисів. Так і хочеться до неї доторкнутися і вдихати цей чарівний аромат. Дуже вдячний сорт, любить часто квітнути. Квітів у мене видає небагато, але вони довгоквітучі. Вона мені нагадує тендітну дівчинку дюймовочку. Дуже люблю цей сорт, орхідею Каоду Твінкл.